Добрий день! Дякую усім, хто підписався і дивиться канал «Пізнавати нове цікаво». Сьогодні дізнаємось, що об'єднує і відрізняє голонасінні та покритонасінні рослини. Але для початку давайте пригадаємо. Охарактеризуйте водорості. Де живуть та як побудоване тіло у мохів, яка будова тіла та яке значення плаунів, які два види пагонів утворюють хвощі, яких представників папоротей ви знаєте. Розпочнемо огляд з голонасінних рослин. Вони представлені деревами та кущами, мають корені, стебло та листки, в деяких рослин називаються хвоя. Утворюють після запилення в шишках насінини. Поширені на суходолі по всій земній кулі, фотосинтезують, поширюються насінням. Яке значення голонасінних? Ростуть в більшості лісів, утворюють кисень під час фотосинтезу, виділяють речовини, які згубно впливають на мікроорганізми. Деревину використовують як будівельний матеріал, у хімічній промисловості з неї отримують різні речовини. Для виготовлення лікарських препаратів, наприклад, з деревини ялини отримують активоване вугілля, для озеленення як декоративні рослини. Деякі представники голонасінних – сосна звичайна, ялина європейська, ялівець козацький. Далі друга група – покритонасінні рослини. Представлені деревами, кущами, трав'янистими рослинами. Вони мають корені та пагін, до якого входять стебло, листки, бруньки. Утворюють квітки, з яких формується плід з насінинами. Поширені на суходолі в найрізноманітніших умовах, у водоймах, фотосинтезують, поширюються насінинами. Яке значення покритонасінних? Це джерело їжі для тварин, створюють умови для життя тварин, виділяють кисень. Люди використовують у їжу як овочеві, плодово-ягідні, олійні, зернові рослини, використовують для годівлі свійських тварин, медоносні, з яких бджоли збирають пилок і нектар і переробляють на мед. У хімічній, харчовій, парфумерній промисловості з них отримують різні речовини, вирощують як декоративні рослини. Деякі є бур'янами та отруйними рослинами. Деякі представники покритонасінних рослин – суниці лісові, грицики звичайні, горох посівний, лілія лісова, пшениця звичайна. Щоб краще познайомитись з покритонасінними та голонасінними рослинами, проведемо практичну роботу – визначення представників різних груп рослин. Для цього нам знадобляться гербарні зразки рослин, фотографії, живі рослини, представники мохів, плаунів, хвощів, папоротей, хвойних, квіткових рослин. Хід роботи перед вами, а в цьому вам допоможе алгоритм визначення рослин. Ось так він виглядає.
Узагальнимо. У голонасінних рослин насіння утворюється у видозміненому пагоні – шишці. У покритонасінних квіткових є квітки, з яких утворюється плід з насінинами. Проведемо хвилинку відпочинку. Складіть три речення з використанням слів: квітка, плід, насінина або насіння, шишка. Домашнє завдання – опрацювати тему, що об'єднує і відрізняє голонасінні та покритонасінні рослини. Бувайте!